Отже, розпочинаємо аналіз карти бойових дій традиційно о цій порі і почнемо з напрямку Авдіївки, Новомихайлівки. Резерви Російської Федерації виходять з Авдіївки. У Збройних силах сказали, де ворог може завдати потенційно нового удару. Отже, хоча біля Авдіївки ще тривають бої, командування країни-агресорки Російської Федерації націлилося на іншу ділянку фронту. І, вочевидь, вона не так далеко знаходиться від вже, на жаль, захопленої Авдіївки. Отже, після захоплення цього міста росіяни перемістили фокус своїх зусиль на Новомихайлівський, даруйте, на Новопавлівський напрямок, це район Мар'їнки. Ну і не випадково ось така обмовочка була, Новомихайлівка теж якраз таки під зараз величезною загрозою, і так само там фіксується намагання росіян просуватися. Отже, про це сказав Дмитро Лиховій, це, нагадаю, речник ОСУВ Таврія. За його словами, в районі Авдіївки росіяни все ще тримаються. Вони продовжують, поки що у них залишається потенціал не надто значний, але, як бачимо, залишається він задля того, аби атакувати. І зауважує пан Лиховій, що, ну, власне, основні резерви зараз російське командування почало стягувати в район села Новомихайлівка, що на південь від міста Мар'їнка. Ну, фактично, саме місто Мар'їнка стерте Російською Федерацією просто, ну, майже в попіл. Там противник б'ється лобом об східну околицю Новомихайлівки. Ну і бачимо, що певні просування в напрямку Новомихайлівки все ж таки спостерігаються. Має на меті просунутися вперед, докладає ворог максимальних зусиль, намагається підтягувати туди резерви, і для цього на Донеччині ось фактично формує один з таких основних своїх напрямків задля руху далі. Отже, йдеться так само про Новопавлівський напрямок і намагання ворога там пробивати нашу оборону і в зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Ось буквально днями там писали про те, що на Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів. Ну, ось зараз ми їх побачимо: Георгіївка, так само біля населеного пункту Побєда, Новомихайлівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації робив неодноразові спроби прориву. Знову ж таки, днями ми згадували, посилаючись на Дмитра Лиховія, про те, що кількість якраз таки спроб атакувати саме на цьому напрямку вона значно більша, аніж на Авдіївському. Утім, не варто говорити, що на Авдіївському напрямку, власне, стало якось дещо спокійніше. Ні, жодним чином. Там супергаряче, але стан окупантів на дуже низькому рівні. Ну, власне, про це сказав представник, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький. Що він каже про, власне, ситуацію? Інтенсивно ворог намагається далі просунутися по всій лінії зіткнення по всьому нашому напрямку. Попередньо це і Первомайське, і Невельське. Задіюється і техніка, вся, що в них є наявна, колісна техніка, БМП, танки. Ну і вони максимально намагаються рухатися вперед. До речі, зазначив, що бачать наші військовослужбовці своїми FPV-дронами, що відбувається. Ну і не тільки бачать, але й FPV використовують безпосередньо для того, аби знищувати якраз таки окупантів, які рухаються в наш бік. Але ось цікаво зауважує, що ззаду стоять загранотряди, так звані, це елітні військові, вони можуть бути представниками якихось спецслужб. І, власне, коли певні перехоплення отримують наші військовослужбовці, то чують, що вони ловлять там своїх, ну, себто росіян, яких послали на штурм. У них, мобілізованих, морально-психологічний стан на дуже низькому рівні. Ось так характеризує стан противника на цьому напрямкові боєць. Нам треба розуміти це і не давати можливості їм ловити ейфорію, яку вони впіймали в Авдіївці. Ось така думка. Ну що ж, тим часом поглянемо, що відбувається на інших напрямках. Бахмутський напрямок, точніше, намагання росіян рухатися в напрямку Часового Яру, ну, практично залишається без змін, але, на жаль, і без змін залишаються спроби противника продовжувати туди рух. На Лимано-Куп'янському напрямку керівництво Російської Федерації, ну, фактично теж почало створювати це. Знову ж таки, вони там і були, час від часу з'являлися, але знову є інформація про створення ось цих загороджувальних загонів через тотальну деморалізацію особового складу. Щоправда, ось це слова пана Олега Синєгубова, ми напередодні його згадували в дещо іншій, звичайно, інформаційній площині, але голова Харківської ОВА каже, за його словами, ну, каже наступне: із сотні тисяч зосереджених ворожих військових штурмовиків близько 40 тисяч. Інші – це забезпечення та логістика. І саме ці 40 тисяч потрібно поповнювати, адже втрати в них величезні. Ворог настільки в деморалізованому стані, що російське військове керівництво на місцях вдається до практики загороджувальних загонів. Ось такі слова пана Синєгубова. Натомість щодо кількості так само говорив буквально днями і Ілля Євлаш. Я нагадаю, що це начальник прес-служби ОСУВ Хортиця. Він сказав, що на Лиманському напрямку зараз противник зменшив свою інтенсивність в районі саме Синьківки. Ну, населений пункт Синьківка, бачимо зараз, все-таки, знову ж таки, під таким натиском противника залишається. Там він, себто ворог, вдається до певних таких дій задля того, аби закріпитися на позиціях, оскільки розуміє, що наразі його атаки на цьому напрямі марні і вдається до облаштування позицій, перегрупувань та підготовки своїх штурмових груп. Теж, за словами пана Євлаша, росіяни не мають успіху на цьому напрямку і вони тому змушені ставати час від часу там в оборону, а не рухатися якраз в наступальному форматі. Теж йдеться про Табаївку та Крохмальне. Бачимо, там ситуація теж залишається без особливих змін. Ну що ж, і давайте зараз поглянемо, що відбувається ще й на півдні нашої країни. І, до речі, ситуацію якраз біля населеного пункту Роботине коментував Микола Маломуж. До речі, він з'являвся неодноразово і в наших етерах, ви його могли бачити. Отже, за словами колишнього керівника служби зовнішньої розвідки, саме там російські окупанти намагаються повернути втрачені в результаті контрнаступу в минулому році позиції біля Роботиного. Знову ж бачимо ці намагання відображені на мапі Deep State. Утім, останнім часом особливих просувань в Російської Федерації тут немає. Маломуж відзначає, що саме в цьому районі українські військові перебувають поряд з одним з флангів російських військових і можуть за допомогою саме далекобійної артилерії діставати до ворожих логістичних шляхів. Утім, розуміємо, що потрібні боєприпаси. З'являється вже повідомлення про те, що знаходяться гроші на купівлю ті чи інші країни. Ну, власне, пам'ятаємо таку ініціативу Чехії щодо 800 тисяч. Ось є останнім часом підтвердження, що знаходяться країни, які готові профінансувати. Ми обов'язково будемо про це теж говорити в наших етерах. Тож, до Роботинського напрямку Маломуж підкреслив, що наразі ворог перекидає для ведення бойових дій нові загони. І каже наступне. Сам Путін, це на думку Маломужа, контролює цей сектор, тому що можливі контрудари з нашого боку, а вже нові засоби, особливо боєприпаси, що надходять у перспективі, надходитимуть фактично, можуть дозволити нам рух просто до Мелітополя, оточення угрупування із Запорізького напрямку, ну а в перспективі Херсонського. Ну, власне, це вже такі перспективи дещо на майбутнє. Ну і, до речі, зараз це теж один з найважливіших напрямків, тому що південь росіяни вважають стратегічно важливим і не випадково, і, власне, намагаються завдавати потужних ударів. Тому що розуміють, що фактично стратегічно там можливі певні операції, ну, якщо складуться всі умови, які для цього потрібні. Ну і згадаємо так само ще й про Мелітопольський напрямок. Окупанти проводять дійсно найпотужніші, одні з найпотужніших атак в бік Роботиного. Про це також повідомляв і речник Легіону «Свобода» Костянтин Денисов. Каже наступне, що Збройні сили країни-агресорки зробили висновки з боїв в Авдіївці, і тепер вони намагаються саме застосовувати те саме застосовувати на Запорізькому напрямку, себто малі штурмові групи, малі піхотні групи, постійно під прикриттям бронетехніки відбувається, і найголовніше – це авіаудари. Вони фактично не зупиняються, їх значно активізували. Ми теж згадували буквально напередодні про те, що, ну, вочевидь, в Росії ухвалили рішення не рахуватися з втратами авіації, коли ось ці такі серйозні величезні нальоти і скидання тих таки кабів допомагають росіянам здобувати якісь все-таки наземні успіхи. Ну, як довго це триватиме, побачимо з часом. Ну і Костянтин Денисов зазначає, що військові РФ почали активно використовувати касетні авіабомби РБК-500. Їх застосовували поодиноко, проте тепер темпи зростають, зокрема і на Мелітопольському напрямку, і, як бачимо, в районі Роботиного. Так само Денисов каже, що головне завдання зараз окупантів – це повністю відновити контроль над Роботином. Утім, чи вдасться, побачимо з часом. Ну, але найголовніша інформація – це, безумовно, від наших військових. З ними ми завжди на зв'язку, тож не перемикайте, далі буде спілкування з одним.